Ого, яка прикольна річ! Який величезний льодяник! У кіно з їжею не можна, я вас не пропущу. Давайте його загіпнотизуємо. Чудова ідея. Дивись прямо на цей льодяник. Зараз ти нас пропустиш і нічого не помітиш. Наразі перевіримо, чи спрацювало. Супер! Дівчата! Ходімо. Візьміть квиток. І ще один. І мій, будь ласка. Круто. Ура, дівчата, ми у кіно. Так. Я зможу їсти драже прямо під час фільму. Смакота. А я пити коло. Такий чудовий фільм. Так. Не розумію, що тут сталося. Чому на мені три квитки? Це ті дівчата з їжею мене загіпнотизували. Зараз я їх прожену. Ага, от ви де. У зал з їжею не можна. Вимітайтесь звідси. Ну от. Сам дивись своє кіно. Жадіна. Свавілля. Потрібно повісити знак, що з їжею сюди не можна, і з напоями також. Готово. Тепер я нікому не дам себе обдурити. Хе-хей, ось мій квиток. Доведеться всі твої снеки прибрати в ящик. Тепер можеш проходити. Чого так сумно? Ой, мені треба сховати якусь їжу. Точно. У мене є книга. Вона і буде моєю схованкою. Виріжу всередині квадрат. Ось так. Тепер там можна сховати картоплю фрі та нагетси. Супер! Тепер треба одягнути, щоб виглядати як ботанік. Так, цей бантик краще перемістити. Чудово. Так мене точно пропустять. Там якийсь поєдинок? А оцієї бабусі кльові окуляри. Вони мені знадобляться для образу ботаніка з книгою. Клас! Якщо не хочеш прощатися з їжею, то забирайся звідси. Здрастуйте, а ось мій квиток. Хм, дай подивитись твою книгу. О, як мило, ти любиш читати, тримай. Така молодець. Проходь у зал. Така розумна дівчинка. Будь ласка. Дякую. Ой, бабуся, мабуть, заблукала. Ей, ідіть сюди. Ідіть на звук. Стоп. А квиток, дякую. Можете проходити. Ох. Як круто я вигадала. Ой, бабуся зовсім погано бачить. Сідайте. Тримайте ваші окуляри. А я почну їсти свою їжу. Як пахне. Yes. Здорово.
Хм, куди ти сховала їжу? Ага, знайшов. Конфіскую. Ого, та тут ціла змійка із снеків. Як це все можна було засунути туди? Сюди з їжею не можна. Не можна. А тепер іди.
Oh, man!
Дякую. Що нам робити? Давай щось вигадаємо. Не знаю. Пробачте, можна пройти, дякую. А ви класні дівчата. Ой, ти також нічого. Давай прикинемося його вболівальницями. Давай. Ти що, справжній футболіст? А ну-ка покажи. О, як круто, молодець, проходь у зал. А це ще хто? Класні дівчата. Це твоя група підтримки. Супер. Так, мені подобається. А, ну звісно, проходьте. Ви молодці, друзі. Класно, дякую. Дуже круто. Класно ми придумали. Давай пригостимо його солодкою ватою. Ого. Дякую. Я перша хотіла його пригостити. Ах, так? Пригощайся. Е, дякую, але я не дуже люблю солодке. Ну добре, тільки не лайтесь. Скільки не тряси, все одно снеки сипляться. Як ти їх сховала? Ух, начебто все. Тепер все гаразд. Можеш проходити. Дякую.
Oh, man!
А ти чого так боїшся, а? О, ні, куди мені сховати стільки жуйки? Хм, о, можна зробити манікюр з неї. Чудово. Тепер у мене різнокольорові та довгі нігті. Тепер головне впевнено пройти. Ей, а ось мій квиток. Подивіться, які у мене класні нігті. Дуже класні, можеш проходити. Як чудово я вигадала. Тепер я можу дивитися фільм і їсти нігті, точніше жуйку. З якого ж кольору почати? Почну із зеленого. Я люблю жуйку. Можна ще надувати бульбашки. Клас. Поки вона зайнята іншою рукою, я вкушу жуйку на цій. Ммм, така смачна. Ой, дивись, який кадр. Сподіваюсь, вона не дуже засмутиться. Так, квиток є. Тепер перевіримо тебе цим приладом. Ага, у вас щось у сумочці. Давай показуй. Так. А що це? Скільки всього у тебе? Це все ми прибираємо. Тепер сумочка порожня, можеш і ти.
Oh, man!
Хм, куди подіти всі шоколадки? Він їх викине так само. Ого, який постер качка з кубиками преса. Я дещо вигадав. Ей, ти що, заснула? Як можна стоячи заснути? Хм, може її розбудити? З запахом чіпсів? Доброго ранку. Ваш квиток, будь ласка, проходьте. Ой, знову заснула. Заведу її до зали з запахом чіпсів. Тепер порядок. Що це за качок? Якийсь він дивний. Добрий день. Ваш квиток. Е, ну, добре, проходьте. Таких я ще не бачив. Дивні люди. Клас, мені вдалося залишитися шоколадками в кіно. Привіт. О, зараз дещо покажу. Не бійся, я можу тобі дати шоколадку. Тримай. Я теж відкрию собі шоколадку. Ммм, добре, що я їх проніс. Чим так смачно пахне? О, ні. Що? Вона їсть мій шоколад. Так, дивно. Так, начебто все добре. Ей, проходь. Сюди з їжею не можна. Стій. Чому ти не даєш свій квиток? А ну-ка віддай. Оу, ти сховала Скітлсу квиток? Як таке можна придумати? А ну-ка геть звідси. Ваш квиток. В тебе начебто звичайний квиток. Ну, добре. Який він суворий. Куди сховати все це? Вигадала. Я можу декорувати сумочку. Розсиплю Скітлс по сумочці. І ось що у мене вийшло. Клас. А мармеладні черв'ячки будуть моїми сережками. Класно. Можна йти. Я готова. Ось мій квиток. Хм, подивимося, можна перевірити сумочку. Подивлюсь, що всередині. Е, дивно, лише телефон. А може він їстівний? Ну, добре. Можете проходити. Дякую. Як класно, я можу дивитися фільми, їсти. А ось і мої черв'ячки. Як смачно. Смакота. І тут такий смачний Скітлс. І, може, ти теж хочеш? Ну, як хочеш. Я така рада. Потрібно підготувати прилад до наступної перевірки, так. А це що за фокусник? Зараз розпочнеться магія. А ось і мій квиток за вашим вухом. Дуже круто. Так, квитки мені ще ніхто не давав. Проходьте.
Так, сюди не можна з їжею. Тобі доведеться це все здати мені, перш ніж увійти. І чіпси, і шоколадки. Віддавай. Ой, ні. Ну як же так? Ні, будь ласка.
Hmm.
А куди мені подіти фанту? Хм, може спробувати як фокусниця? Мені треба надіти мантію та капелюх. А під капелюх я приховаю фанту. Тепер проходьте. Ще один фокусник.
Hmm.
М-да. Ну давай перевіримо тебе моїм приладом. Поки що все нормально. Ага, а що у нас під капелюхом? Розумно, звичайно, сховати газування під капелюхом. Давай її сюди, а тепер іди. Так. Ну от.
Man!